Даний полігон бере свої початки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року і до дві тисячі шістнадцятого. Після дві тисячі шістнадцятого року була заборона і жодний сміттєвоз не заїжджав. Бо в дві тисячі шістнадцятому, як всі, всім нам відомо, сталася трагедія в травні. І, відповідно, був зсув, який... Це була оця частина, як ми можемо з вами побачити, зсунулась повністю сміття, і вона захватила в районі сто тисяч метрів кубічних було зсуву. І, відповідно, як ми от з вами тут бачимо, це вже не відсутні озера, це все було в воді фільтрату. І навколишнє середовище теж було забруднено, і було зроблена оця дамба контрафорса, яка унеможливила попадання фільтрату далі. Ми її, як скажімо так, обмежили. І тому було прийнято рішення запустити е, як проект комплексне поводження з Т П В, в який і війшло е, рекультивація і будівництво сміттєпереробного заводу, і так само і очистка фільтрату. Контракт нам вдалося підписати з турецькою компанією Goksin İnşaat в дві тисячі двадцятому році по рекультивації.
Це по рекультивації.
В двадцятому році ми підписали як контракт лише на першу фазу з можливістю продовженням на другу. Це було передбачено в тендері. Перша фаза, вона має закінчитись в цьому році в кінці липня. Якщо, як ви бачите, прогрес є робіт. Один з можливих моментів, треба зауважити, що від початку війни наш підрядник не покинув нас, і відповідно, так, перші дні він злякався, як і всі, бо ніхто не знав, що відбувається. Але він зміг мобілізуватися в короткий термін, за пару місяців мобілізуватися назад, і враховуючи, оскільки і були проблеми з фінансуванням, він далі продовжив роботу. Тобто відповідальність підрядника на високому рівні. Дивіться, в першу фазу повністю входить як перепрофілювання і е, терасування. Тобто ми приводимо спочатку полігон в правильну форму для, для того, щоб унеможливити в майбутньому будь-які зсуви. І, відповідно, також ці тераси будуть як технологічні проїзди, в яких можна буде легше експлуатувати в подальшому. І, відповідно, коли зробилось перепрофілювання, були також прокладені трубопроводи і зроблені свердловини для видобутку газу. Ці свердловини робилися як по інвестиційному конкурсі компанією Clear Energy, зараз Захід Technology Group.
І, виходить, вони зробили тридцять три свердловини вертикальних, з яких забирають газ на когенеративну установку. І також було прокладено труби вже нашим підрядником Гоксін для збору так званого, можна сказати, поверхневого газу. Це неправильно, але щоб зрозуміти, це газ, який піднімається до гори. І так ми після того даємо захисний дренажний шар, який е, слугує для правильного рівномірного розподілення газу і щоб не утворювались шарів і вздуття. На дренажний геокомпозит кладеться мембрана. Мембрана слугує для непопадання нічого ззовні і виходу зсередини. Тобто це товста е, кусок, скажімо так, е, ну, можна сказати, пластик, який унеможливлює і має гарантію на п'ятдесят років. І на нього кладеться геотекстиль. Геотекстиль, він захищає від механічних пошкоджень технікою і так само, що при майбутній експлуатації. Це є перша фаза, яка ми закриваємо, ми унеможливлюємо. Також є прокладена система очистки фільтрату, дренажна система навколо всього полігону, яка рівномірно, щоб ми фільтрат збираємо і очищаємо. Також система рециркуляції. На даний момент вона в процесі, вже на завершенні, мають до середини наступного місяця вже запустити. Для чого потрібна система рециркуляції? Це потрібно для того, щоб ми ось своїми установками, у нас є зворотній осмос, ми очищаємо фільтрат за допомогою двох. Зворотній осмос і е, системою хімічної, біохімічної очистки академіка Рогова. І в нас залишається осад. Тобто ми, що могли, очистили, далі в нас лишається оця частка, яку ми мали би десь її дівати. І один з правильних рішень було її назад вертати в полігон, і вона проходить так званий природній фільтр через ці шари, і завислі частинки лишаються. І ми забираємо тільки вже вологу частину до себе назад. І це також слугує для того, для покращення самого якості газу. Оскільки ми накрили полігон, немає вологи, яка попадає, і газ тим стає неякісний. Його, скажімо так, ка ка де є менше, ніж при зволоженні, і краще проводиться цей процес органічного біорозкладення. Паралельно після першої фази ми плануємо в третьому кварталі цього року якраз і запускається друга фаза. Тобто в нас вже є фінансування Європейським інвестиційним банком і також міський бюджет, яким ми маємо вже накрити як повністю родючим шаром і дати як зелені насадження. Тобто це вже в подальшому можна трактувати як буде сквер. Ну, скажімо так, як мінімум ще буде два роки, які будуть оперувати підрядником для перевірки, щоб не було ніяких дефектів. Це в нас передбачено контрактом.
Але після цього, скажімо так, наші нащадки вже не будуть знати, що тут було сміття, хіба що буде якась меморіальна дошка. <laughs> Бо насправді це буде паркова зона спокійно, де можна буде від-, вже відпочивати. Бо це все закрито і екологічно буде нейтрально. Буде в майбутньому як от якась гора. Друга фаза буде завершена в першому кварталі наступного року. Але її ще буде процес оцей як, е, так званого, е, контролю. Так званий дефектний період, який підрядник буде контролювати, щоб не сталося, якщо стається якийсь дефект, він його виправляє. Треба розуміти, що фільтрат ще буде утворюватись як мінімум п'ять років, і відповідно ми його ще очищаємо. В основному після зворотнього осмосу ми цю воду використовуємо як в власних потребах. На поливи, на миття рук вона є повністю нейтральна. По сміттєпереробному заводу, е, ми вже є як сорок п'ять відсотків, це є будівельна частина вже виконана, і, м, шістдесят три будівельна, а сорок три це є загальний відсоток, в який враховано і обладнання, і все.